Готуємо ну дуже смачні ароматні трояндові булочки з вишнею, хоча начинка може бути будь-які сезонні фрукти чи ягоди. Перший етап – опара. В тепле молоко додаємо цукор, дріжджі духмяна хата, які ніколи не підводять і піднімуть будь-яке тісто. Борошно все замішуємо та залишаємо на двадцять хвилин. У готову опару додаємо два яйця, цукор, крохмал, масло, олію та чайну ложку солі. У просіяне окремо борошно додаємо поступово опару та замішуємо тісто. Місимо двадцять хвилин. Тісто має вийти еластичним і залишаємо в теплому місці на півтори-дві годинки. Далі викладаємо тісто на борошно та ділимо на двадцять-двадцять п'ять шматків, формуючи кульки. Кожну кульку тоненько розкатуємо, розрізаємо в трьох місцях, додаємо цукор та вишні, хоча ягоди можуть бути будь-які. Почергово заліплюємо пелюстки, як на відео, обгортаючи вишню. Останнє заліплюємо під низ. Далі виходить така красива трояндочка і повторюємо все з іншими. Змащуємо жовтком та випікати в духовку на двадцять п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів. Фруктово-ягідний марафон з випічкою, щоб не пропустити літній вітамінний період.